Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування ватрушок з ягодами. Коли я знімаю для вас це відео, у мене сезон полуниці, я приготувала з нею, а ви можете використовувати будь-яку іншу ягоду. Також можна використовувати вишні, з ними дуже буде смачно. Для цього рецепту нам потрібно борошно, олія, молоко, яйце, цукор, сухі дріжджі, ванільний цукор, масло, сир кисломолочний, полуниця. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку готуємо тісто. Для цього змішуємо молоко, воду кімнатної температури, додаємо 1 столову ложку цукру, 2 столових ложки борошна від загальної ваги і сухі дріжджі. Залишаємо на 15 хвилин, щоб дріжджі активувалися. Тепер вимішуємо тісто, додаємо яйце, цукор, ванільний цукор, олію, щіпку солі і додаємо борошно, вимішуємо тісто. В кінці додаємо вершкове масло. Тісто виходить м'яким, не липне до рук. Залишаємо його на хвилиночок 40, щоб воно підійшло. А поки приготуємо начинку. Для цього змішуємо сир кисломолочний з грецьким йогуртом. Можна також додати сметану. Цукор, можна ванільний цукор ще додати. Підготуємо ягодки, помиємо, наріжемо і крихту, що будемо присипати зверху ватрушки. Цукор змішуємо з маслом і борошном. Розтираємо, виходить смачна крихта. Формуємо ватрушки. Зробимо для них форму маленьких листочків. Розділяємо тісто на рівні частини і переходимо до формування. Розкатуємо, надаємо гарної форми. Викладуємо начинку, додаємо полуницю, змащуємо жовтком з молоком, присипаємо крихтою, відправляємо у духовку при температурі 180 градусів на 20 хвилин до рум'яної скоринки. Ватрушки готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!